Недільний день, сонячна погода – усе сприяло, аби чернівецькі вболівальники познайомилися з новою для себе командою, яку взимку сформував Юрій Гій. Щоправда, суперником Буковини у першій весняній грі вдома був один із лідерів першої ліги «Гірник Спорт». Та грізний статус гостей жовто-чорних не злякав і вже на першій хвилині матчу Лакуста міг відкрити рахунок, але не влучив по м'ячу.
В первом тайме, пока не включали скоростя, мы ничего не могли создать.
Щойно ж гості швидкості увімкнули, одразу ж забили, але арбітр взяття воріт не зафіксував через офсайд. В іншому епізоді буковинців урятував новий старий воротар Богдан Когут.
Перший тайм команда доволі непогано виглядала. Я думаю, на рівні навіть деяких компонентах переважала суперника. Але другий тайм повністю показав, що щось на що вмів пока зіграності.
Про це засвідчив епізод в дебюті другого тайму, коли після стандартного положення у буковинців нікого не виявилося на підбиранні, і Руслан Івашко вивів «Гірник Спорт» уперед.
Суперник зразу при зриві їхньої атаки зразу фолив на чужій половині поля в будь-якій ситуації.
Попри це, на останній хвилині матчу Буковина отримала реальний шанс відігратися. Втім, після удару Лакусти на шляху м'яча у ворота стала поперечка.
Дали передачу на фланг, відбив на передній бліг, вроді Царолянчик, а я думаю, дальню закрию. І тоді так в прыжку еле достав, не знаю.
нуль один. Буковина поступається. Віталій Землянко, Вадим Пелих, новини спорту, телеканал ЗІК.